Вітаю вас на каналі Mincu Lincu. І сьогодні у нас неділя. І ми будемо йти гуляти десь, прогулятися в центр, попити смачної кави. Ось дуже гарна погода, останні дні осені. Так що потрібно насолоджуватися останніми днями. Так що буду збиратися і йти. Ось ми вже вийшли на прогуляночку. Вітанечка, вітанечка, вже не встигли на...
Привіт, привіт, мої підписники, мої кохані, здравствуйте.
<laughs> Там.
Нарешті в Варшаві вже потепліло і почалася настояща весна. Тепла осінь.
Тепла осінь, дуже гарно. Таке сонечко тут гріє. Так що
Зараз всі збираються на Хеллоуін і всі збираються на цвинтар їдуть.
та, відвідувати своїх родичів померлих.
І для чого це потрібно, ніхто не знає.
Ну, такий звичай у людей.
Вже мертвій людині того не потрібно.
Та нікому не потрібно. Вже людина померла, їй вже не потрібно. Вже їде наш трамвайчик. Ось там стоїть. Люди так пороздягалися, так дивись.
О, 16 градусів на вулиці.
Та, дуже тепло, ну. А ми теж не сильно вдягнулись.
А якщо роздягатися, то потім буде холодно.
Дуже. Та. Погуляєш, потім зараз за 2-3 години вже буде холодно, бо вже буде темно.
Буде 8 градусів.
Вже година перевелась. Йдемо. Так що ось так от.
А якщо хтось ще не встиг перевести годинник, переводьте.
Так.
Але думаю, що в телефонах автоматично переводиться годинник.
В телефонах так, автоматично. Так що так от. Сонечко гріє в харю, а ми фігачимо. Скільки людей в трамваї.
О, так сонце.
Угу. Зараз ми йдемо в нашу кофейню, кафешку. На смачну каву вже їде наш трамвай.
Сонце.
Сашка жмуриться, окуляри вдома лежать, сонце світить.
Ну, це обманчиве сонце.
Сонце в харю, я фігарю. Так. Ось яке сонечко світить, таке враження, що має бути весна, а не зима. Ну, так що ось так.
О, це обманчиве.
А ми йдемо зараз пред'являти білет в трамваї.
Так.
Контрольора. Не люблять на вихідних ходити.
Не знаємо, в які двері зайти. Так, контролери люблять. Багато людей. Так, попустив місцем і знову сів. Попустив місцем і знову сів на місце.
Що ще?
Ми їдемо як в селі. Це такий парк величезний. Цілий трамвай людей. Швидко їде, ну. Людей дуже мало в парку.
Przystanek Królewska.
Зараз буде велика черга. Ну, так вже все.
То йдемо. Ми любимо сидіти.
Jakbyś nie wiedział.
To ja wiem.
Aha, no to dobrze.
Їдемо в центр.
Następny przystanek Metro Świętokrzyska.
To teraz wysiadamy.
Дуже багато автобусів, які їздять на цвинтар. Сашка зосереджений на телефоні.
СТ.
Так.
Poślę.
Зараз покажу театр. Брудні вікна.
Przystanek Metro Świętokrzyska.
Ось такий театр.
Następny przystanek Centrum. Przystanek Hoża. Następny przystanek Plac Konstytucji. Przystanek Plac Konstytucji.
Następny przystanek Plac Zbawiciela. Przystanek Plac Zbawiciela.
Ось ми вже й доїхали. Сашка спрагнений за кавою. Так?
Спати хочу. Таку каву, то мені вже буде легше.
В трамваї так було тепло, що спати захотілося.
І залежньо від кави.
<laughs> Незалежний.
Так.
Сонечко таке світить. Гарно. Теплесенько. Так що, хто є в Варшаві, хто любить пити каву, будемо рекомендувати кафе, де смачна кава.
Угу. І коли ви збираєте 9 наліпків від кави, коли ви там ходите, 10-та кава йде безкоштовно.
9 тих печатків.
Так. 10-та кава безкоштовно.
Так що так от вони зробили. Йдете, замовляєте, замовляєте, а потім одну каву можете взяти безкоштовно. А як завжди, там людей багато.
Ну і що, ну, місце?
Ну так.
Звісно, гарна погода.
Та люди сидять.
Осінь.
Люди сидять, відпочивають.
Що там вони всередині сиділи в смор.
Ось. Показую, кафе називається «Карма». Час від часу сюди приходимо.
Ти ж пані просила wcześniej.
Так? А, якась пані, яка жебракує. Я тобі розповідав, яка була ситуація цей в метро.
Ні.
Не розповідав?
Сашка вже пішов замовляти каву. Місць немає, все зайнято. Купа людей.